Вітаю вас! За статистикою, від 80 до 98% жіночого населення мріють позбавитися від целюліту. Навіть худорляві дівчата і жінки знайомі з цією проблемою. Целюліт – це ямки, що утворилися під поверхнею шкіри. Поява целюліту зумовлена надмірним відкладенням підшкірного жиру. Але навіть якщо ви знаєте всі способи боротьби з жировідкладенням в організмі, целюліт є окремою формою таких проблем і є дуже стійким до всіх традиційних методів. Думки про целюліт починають особливо гостро турбувати жінок перед початком пляжного сезону. Звичайно ж, на сучасному ринку існує величезна кількість чудодійних кремів, за допомогою яких ви намагаєтеся боротися з целюлітом. Але частенько це може виявитися марною тратою часу і грошей. У багатьох випадках подібні засоби є лише тимчасовим вирішенням проблем. У сучасній медицині для боротьби з целюлітом вже давно застосовується лазерне устаткування і фототехніка. Ці методи ефективні і надійні, але й не дуже дешеві. Тому одним з найбільш популярних методів боротьби з целюлітом навіть у домашніх умовах є антицелюлітне обгортання. Обгортання проводиться за допомогою глини, водоростей, спецій тощо. Способів обгортання дуже багато, але найголовніше – це досягнення результату. Обгортання – це повністю безпечна процедура, але, як і все, має протипоказання. Серед них можна виділити шкірні захворювання, період вагітності, алергічні висипання або рани, що гояться. Тому, якщо у вас є які-небудь медичні проблеми, у будь-якому випадку слід проконсультуватися з фахівцем. А якщо протипоказань немає, то робимо наступне. Більш детально у нашій рубриці «Рецепт краси». Першим етапом в процедурі обгортання є очищення шкіри. М'який пілінг за допомогою скрабу для шкіри. Воно необхідне для того, щоб відкрити пори і дати можливість активним речовинам проникнути в шкіру. Потім вже починається сама процедура. На тіло наноситься спеціальна суміш, а потім тіло обгортають спеціальною плівкою. В середньому процедура може тривати від 20 до 40 хвилин. Але її ефективність головним чином залежить від якості засобів, що ви використовуєте. Закінчується процедура обов'язково зволожувальним засобом для шкіри. Якщо у вас є особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 67 99. Краси вам і здоров'я!